Вітаю всіх! Тема сьогоднішнього уроку – ММА зварювання. ММА – це ручне дугове зварювання. Це метод з'єднання металів, в основі якого лежить застосування електричної дуги і зварювальних електродів. При цьому зварювальник сам тримає електрод і управляє процесом зварювання. Дуга плавить метал і покриття, яка виділяє пари, що захищають зварювальне з'єднання від окислення і утворення дефектів. Які переваги режиму зварювання ММА? Це простота обладнання, що не потребує додаткового оснащення. Це можливість зварювання у всіх площинах. Це можливість зварювання у важкодоступних місцях. Це швидкий перехід від одного металу до іншого. Велика номенклатура зварюваних металів, економія часу, здатність працювати в складних погодних умовах, висока міцність з'єднань, можливість ремонту чавунних компонентів, а також можна комбінувати компоненти з нержавіючої сталі або сталі. Які ж недоліки режиму зварювання ММА? Це великі матеріальні і часові витрати на підготовку зварника, якість зварювального з'єднання та його властивості багато в чому визначаються кваліфікацією зварювальника та обраними матеріалами, а також низька продуктивність. Покриті електроди. Використання покритих електродів є ключовим елементом ММА зварювання. Їхня основна функція – це забезпечення стабільності дуги та захисту від зовнішніх факторів. Техніка ручного зварювання. Ефективне ручне дугове зварювання вимагає правильної позиції тіла, стабільного жестового руху та точного контролю над дуговим процесом. Технологія зварювання. Перший спосіб запалювання дуги – це постукування або чирканням кінцем електроду по металу. Другий спосіб – це чиркання електроду об поверхню деталі, ніби запалюєте сірник. Щоб дуга горіла стабільно, потрібно тримати електрод на деякій відстані від металу, бажано 2 мм.
Прогрійте метал круговими рухами електроду до утворення зварювальної ванни. Важливо, щоб розмір ванни не сильно відрізнявся по усій довжині шва. Після розігрівання ведіть електрод не занадто повільно і не занадто швидко. Шов повинен формуватися рівномірно, без дефектів. Які ж інструменти потрібні для зварювання? Зварювальні апарати, захисні маски, прозорі захисні окуляри, захисні рукавички, спецодяг зварювальника та черевики на товстій підошві. Використання ММА в таких сферах – це суднобудівна промисловість, дрібні монтажні роботи, слюсарні роботи, робота в складних польових умовах, зварювання під водою, монтажні роботи в обробній промисловості, зварювання в будівельній галузі, при з'єднанні великих металевих деталей товщиною понад 1,5 мм. Висновок. Отже, ми дослідили ефективність та техніку ручного дугового зварювання ММА. Цей метод залишається актуальним та важливим у світі сучасного зварювання.